Ні в якому разі не дивіться 21 вересня на сонячне затемнення. Цього робити категорично не рекомендується. Я Маргарита, ваш ведичний астролог, і зараз я розповім, чому не можна категорично дивитися на сонячне затемнення. Взагалі на будь-яке затемнення дивитися не можна, тому що в цей момент ми отримуємо дуже негативну карму, наче прокляття, якщо ми дивимося на затемнення, тому що це вважається взагалі дуже таким поганим явищем, і місяць або сонце, які знаходяться в затемненні, вони виділяють дуже негативну таку уражену енергію. Вона наче не відповідає цим планетам, вона наче мутована і скажена, і вона на нас дає дуже такий негативний вплив. І ми вбираємо в себе, як в губку, оцю їхню уражену негативну енергію. Тому дивитися на сонячне затемнення, на місячне не рекомендується категорично. І дійсно, хто дивився, от минулого разу я попереджала, писали, що на наступний день боліла голова, або нудило, або були от такий якийсь стан дуже подавлений, пригнічений. Дійсно, так і є, тому що мене покликали, кажуть: дивись, дивись, щось тут відбувається. Я біжу на балкон, кажу, дивись сюди. Я дивлюся, це місячне затемнення, я кажу, не можна, не можна дивитися. Тобто я не очікувала, що мені покажуть, ну я думала, там щось інше знаходиться. І я побачила місячне затемнення буквально секунду-дві, але навіть мені на наступний день було не дуже так добре, тому рекомендую не дивитися на сонячне затемнення 21 вересня для вашого ж блага.